Всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. І ми сьогодні будемо з вами шити сумочку. Ось у мене є старий такий плащик, курточка така. М'ягесенька дуже шкіра, але вона отак от перешита якимись отакими, ну, такими штучками. Мені незручно, звичайно, буде оце кроїти, але ми будемо виходити з того, що нам принесли, і наша задача пошити прогулочну сумочку невеличку. Тобто у нас є ось така якась кожа, як то велюрова, є у нас рукава хороші, і я випорола з цієї куртки фурнітуру. Фурнітура добротна, гарний замочок, і все працює гарно. Тобто ми будемо приміняти цю фурнітуру в нашу сумочку. Давайте будемо кроїти і далі шити. І так, друзі, у нас з тої куртки вийшла ось така сумочка. Це перед сумочки. Тут такі смужки, якби вельветові, не вельветові, а такі велюрові. Зад сумочки. Я вставила замочок для зручності. Замочок зверху, одинакова фурнітурка. Всередині показую. Всередині сумочка. Ну, там подкладочка чорна. Ось так зроблено. Сумочка невеличка для прогулок, на плече, ось так акуратненька, чорненька сумочка. Дуже-дуже м'ягенька кожа і дуже-дуже тактильна. Приятно, приятно така. Навіть не чувствується ніде твердих швів. Хороша, хороша така кожа. Получилась така сумка. І замовниця мені ще замовляла дополнительно. Я вже не знімала з джинсів. Джинси були чорні, ось такий рюкзачок получився у мене. В серединці показую. Одною рукою. Так, серединка. Ось так, акуратненько, все хорошо. Гарненькі такі замочки получилися у мене в тон в сірий. І третя сумка, замовниця замовила ось таку дорожню сумку. На цю сумку пішло двоє джинсів. Тут карман, ззаді карман є. Ось тут є карман, великі кармани, аж от на всю сумку. Сумка має ось такий вигляд. Величенька, прямо добре величенька. Замовниця казала, причіпляйте якісь бляшки, замочки. Подобаються їй всякі золотинки. Ну, от і кармани я примінила сюди, теж з бляшкою. Сумка виглядає дуже гарно. Дуже гарно. Дорожня сумочка надіжно пошита, все добре. Місця хватає всередині, підкладочка хороша, новенька. То, що треба. Тут карман є, ось тут є один карман, є 4 кармана в сумці. Так що, друзі, замовляйте такі вироби.
Можете присилати мені по почті брюки і назад відсилаю по новій почті. Один виріб стоїть приблизно 400 гривень. Приблизно кажу, адже до вироба туди-сюди ціна 50 гривень. Заходьте на канал, будьте щасливі та здорові, дякую за перегляди. Всім пока!
Пиво до пива.